Коли рак на горі свисне.
When pigs fly.
Не будити сплячого лева.
Let sleeping dogs lie.
Лиє як з відра.
It's raining cats and dogs.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Підливати масла у вогонь.
Add fuel to the fire.
Звертатися не за адресою.
Barking up the wrong tree.
Почуватися погано.
Under the weather.
Взяти свої слова назад.
Eat one's words.
Прогавити шанс.
Miss the boat.
Мати особистий інтерес.
Have an axe to grind.
Вирушити в дорогу.
Hit the road.